Всім привіт, дорогі підписники, гості каналу. Ось на ділянці у нас трошки дощик такий пройшов. Зараз будемо підживляти нашу малину. Оцей кусочок і цей. Смородину ми перекрили. Тут у нас кавун теж перекритий. Поле де буде. Що ми робимо? Напускаємо воду в таку посуду. Тут у нас 80 літрів. І зараз будемо розмішувати туди карбомід. Карбоміту ми даємо приблизно десь 6 кг. Це у нас буде тут 8 і тут 20, десь на 28 сотих. В цьому відрі десь приблизно 6, 6,5 кг. Зараз все це висипаємо, промішуємо і підключимо наш раствор. У нас є ось такий шланг. Тут у нас краник. Відкриваємо і даємо живлення нашій малині. Ось так. Підписуйтесь на канал, слідкуйте за вирощенням та доглядом ягідної культури. Всім дякую за увагу.